Ваша дитина копіює не те, що ви говорите, а те, що ви робите. Якщо дитина уникає відповідальності, маніпулює, не вміє дружити, подивіться, будь ласка, в себе в сім'ї, чи є у вас якісь патерни, які цьому сприяють. В цьому відео я покажу сім моделей поведінки, які підсвідомо чи свідомо впливають на розвиток ваших дітей і допомагають їм бути успішними в соціумі. Мене звуть Тарченко Олександр, я є батьком чотирьох дітей і освітнім підприємцем. Працюючи над одним з проєктів, подумав, кого б я не хотів бачити в цьому проєкті, да, через те, кого б не хотілося б запрошувати і з ким би не хотілося б співпрацювати. Макіавеллі казав, не, не, не витрачайте час на тих людей, які вам будуть забирати у вас тільки час, енергію і не будуть давати вам додаткового якоїсь цінності в ваших там проектах. Та. І я подумав, це чудовий матеріал і для того, щоб поділитися з батьками, яким чином ми виховуємо таких дітей, з якими потім хочеться працювати, комфортно працювати, вони розуміють себе, вони розуміють свої кордони і вони знають, що таке маніпуляція, щоб не маніпулювати самому і не піддаватись на маніпуляції зі сторони інших людей. В більшій мірі соціальна адаптація дитини починається з родини, коли дитина бачить на прикладі батьків, яким чином вибудовуються якісь взаємодії з людьми, де пробудовуються кордони, то дитина повинна мусить бачити конкретні дії батьків, які хочуть впливати на ситуацію, бути активним в тому, щоб змінювати її. Перша модель, яку може копіювати дитина в сім'ї, це хронічне уникання дій. Це тоді, коли, наприклад, батько відкладає важкі розмови і говорить, поговоримо пізніше. Да? І, або починає збирати якісь матеріали, теоретичні, теоретичні якісь статті, щоб вивчає матеріал, але нічого при цьому не робиться. Що зчитує дитина і як це може відбуватися на її діях? Вона може не приступати до домашніх завдань, наприклад, без того, щоб немає, не було в неї такого правильного настрою, або не йти на якийсь новий е, гурток і в зв'язку з тим, що а, а, а якщо мені там буде м, щось некомфортно, або в мене там нічого не вийде. Це відмова брати на себе відповідальність. Що може в такому випадку бачити дитина в сім'ї? Дитина бачить, що батьки звинувачують інших в проблемах. Ця система зламана, її вже не, не відремонтувати. Що ми можемо зробити? Розводимо руками. І дитина копіює цю модель, говорить, я не зрозумів домашнього завдання, це мені вчителька погано пояснила, бо я не справився з якимось завданням на спорті, бо це тренер мені неправильно показав. Або в конфліктах з однокласниками говорить, що вони перші почали, і тут моєї відповідальності немає. Третій – це Така роль жертви. Дитина може бачити, як у батьків щось не виходить, і чує тільки постійні скарги. У мене нічого не вийшло, що я можу з цим зробити? Якесь очікування від інших людей, що хтось повинен прийти на допомогу і, і виручити, і ніхто не приходить на допомогу, і ця ситуація повторюється. Що в цей час копіює дитина? Дитина копіює той момент, коли говорить, що хтось повинен прийти на допомогу, значить я сам нічого не буду робити. І порівнює себе з іншими не на свою користь, говорить, мені важче, ніж іншим, бо, бо от я от такий особливий. Ну і приходить до того, що шукає, шукає таких друзів, які постійно приходять на допомогу, такі друзі-рятівники. Четверте – це маніпулятивність і експлуатація. Дитина бачить, як батьки вирішують а, свої питання там по блату. Да. Коли батьки включають емоції для того, щоб повпливати на ситуацію через там крики, сльози, або таким чином намагаються обійти правила. Десь припаркувались неправильно, махнули рукою, закрили очі. І дитина, що бачить дитина і що вона копіює? Дитина не може свідомо співпрацювати, вона може тільки контролювати або маніпулювати. П'яте – це ігнорування фактору помилок. Це тоді, коли ми говоримо, що розумна людина учиться на своїх помилках, і, і не зовсім розумна людина, вона постійно повторює одні й ті ж самі дії, очікуючи отримати інший результат. Це тоді, коли дитина бачить, що батьки ігнорують об'єктивну реальність. Дитина бачить, що батьки можуть повторювати одні й ті самі помилки, і думаючи, що цього разу щось буде по-інакшому, або він говорить, що ці дані не для мене, я знаю сам, як зробити, і, і постійно продовжує жити в такому ж патерні поведінки, створюючи такі самі проблеми і не, не, не вивчаючи ніяких життєвих уроків. Дитина це копіює, дитина повторює ці помилки і не сприймає зауважень, вона впевнена, що вона все знає, ігнорує якісь намагання допомогти підправити її або дати якийсь приклад позитивний для того, щоб наступний раз добитися успіху вже іншим способом. Шосте – це неповага до часу та зусиль інших людей. Це тоді, коли батьки показують приклади вийти пізніше, постійно спішить, запізнюється до інших людей, пообіцять щось не зробити. Що копіює дитина? Вона думає, що це не обов'язково приходити вчасно, що не обов'язково тримати слово і виконувати обіцяне. І наштовхується на, на досить життєві прості ситуації, коли її кудись вже не покликали, коли на неї не розраховують. І сьомий пункт – це бунт заради бунту. Це тоді, коли дитина бачить такі приклади батьків авторитарних, коли вони говорять, я так вирішив, так і буде, не пояснюючи ні причини, ні підстави, ні наслідки, просто таке трохи самодурство. Коли конфлікт відбувається без якогось конструктиву, де не, немає якогось розуміння, чому він відбувся, які наслідки можуть бути, і, і, і дитина залишається в такому німому питанні, що відбулося. Або коли батьки плутають хаос зі свободою. Що вбирає з собою дитина, це те, що в них немає, вона не має відчуття кордонів, вона не розуміє, що де її кордони, де кордони другої людини, яким чином Вона може вирішувати ситуацію без конфлікту, да, і знаходити спільну мову з іншими людьми. Така дитина може заплутатись і не розуміти, що відбувається, яким чином вона може вийти із різних ситуацій, оскільки у неї немає перед очима прикладу правильних е, вирішень конфліктів і яким чином можна по-іншому вирішувати різні проблеми. Що можна зробити в цей час батькам? Подивіться на такі чотири варіанти і підходи, які ви можете використати. Перше, це дитина копіює дії, а не слова. О, говоріть спокійно, навіть коли у вас конфлікт. Не кажіть криком, не кричи, тому що це не працює. Друге, це кордони вдома, це повага в суспільстві. Розуміння того, що, що не, не тільки слухати, а й чути інших людей, це є важливим навиком. Дає змогу дитині вибудовувати відносини без конфліктних ситуацій або виходити з конфлікту більш е, зріло. Третє – це особиста відповідальність дорослого. Те, що ви берете на себе відповідальність по вихованню дитини, по самовдосконаленню, по тому, щоб давати більшу картинку, розказувати, що відбувається в житті дітей, дітей на різних рівнях і що відбувається в вашому житті, це про те, що ви можете бути також вразливими, ви можете таким чином казати, що дивіться, я, дивіться, я все не знаю, але я вчуся разом з тобою. І це показує дітям, що важливо бути відкритим і важливо брати відповідальність за свої дії. І четверта модель – це наміри і дії, яка формує співпрацю. Коли ви говорите, хотів допомогти, але, але не допоміг. Дитина теж буде думати, що я теж можу пообіцяти, нічого не зробити. Бажано заплановані дії, які ви запланували з дитиною, завершити. Ви можете поділитися своїми дітьми, своїми переживаннями, своїми досвідами з приводу того, як ви дорослішали. Можливо, у вас були патерни поведінки, які ви з часом почали відслідковувати і щось з цим робити. Допомогти дитині знайти те, де вона десь залипає в таких в соціальних відносинах, і яким чином вона може навчитися бути кращою в наступних своїх взаємодіях. Ви можете навіть попросити дитину, щоб вона вам дала фідбек з точки зору, що вона б хотіла, щоб вас виправити. Це буде дуже цінно і для вас почути, що дитина у вас бачить такого, що ви, можливо, не замічаєте. І ви покажете цим, що ви теж готові вчитися і виправлятися, і допомагати виправлятися дитині в той час, коли, ну, бути взаємокорисним. Соціальна адаптація дитини – це, по суті, відображення моделей батьків. Формують її установки не якісь ваші слова, а дії, які вона бачить у вас кожного дня. Ну, я вам бажаю успішно співпрацювати зі своєю дитиною, знаходити зони для розвитку і рости, і розвиватись разом. Якщо вам сподобалось відео і вам цікава ця тема, можете прокоментувати і поставити вподобайку, і підписатися на канал. Вчіться завжди. До зустрічі!